Усім доброго дня! Дякую, що завітали до мене на канал Людмила Карпати. Всіх запрошую. Будемо сьогодні з вами робити сирні пампушки. Дуже гарний рецепт, дуже смачний. У мене на каналі вже є сирні пампушки, якщо я не помиляюся, бо я їх робила дуже давно. А це я просто маю новий рецепт. Я їх пекла, він дуже смачний, і я вирішила з вами поділитися. Тож запрошую, починаємо робити. Так, що нам для цього потрібно? Сир, любий, домашній, магазинний, який хочете, сметана, спирт, цукор, яйця, сода і мука. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Щиро дякую всім, хто підписався. Дуже багато людей підписалося. Я щиро дякую. Дуже тішуся, тому що раз люди підписуються, значить рецепти їм подобаються. Хочу за це всім подякувати. Хочу попросити, коли передивляєтесь відео, будь ласка, ставте пальчик вверх, щоб більше людей могли подивитися це відео. Ну і почнемо. До сиру, грама, граматуру все я напишу в рецептурі. Скільки чого я даю і скільки чого я роблю. Так, сметана у мене сама звичайна магазинна. Можете давати домашню. Сюди даю дві чайні ложечки соди в сметану. Так. Такі рівненькі. Не дуже великі. Дві чайні ложечки соди. Перемішуємо. Зараз, відповідно, у нас піде реакція. О. Цукор, яйця, спирт, сметана. О, сметана вже почала. Сода, бачите? Почала гаситися і все зсипаємо разом. Збивати я нічого не буду.
Так. І замішуємо <coughs> поки що без муки. Вимішуємо це гарно все. Сир у мене магазинний. Інакше сир, якщо ви будете робити з домашнього сиру, бо він плотніший, а інакше, як ви робите з магазинного сиру. Навіть це у мене не сир такий справді, а сирний продукт. Ото такий, знаєте, продається. У нас продається він на вагу. Все, даємо муки потрохи, замішуємо тісто гарно. Граматуру я напишу, але взагалі е, залежить, який сир будете брати. Відповідно, е, треба буде дивитися, скільки потрібно муки. Я ще покажу, бо то ще трошки вже у нас підсуваються різдвяні свята, то буду показувати пончики, які пекти, пісні, не пісні. У мене на каналі є вже, але я вам покажу ще пару рецептів пончиків. Дала соду, то воно ось так. О. Так. Думаю, що мені треба буде ще муки. Зараз ми з вами підмісимо гарне тісто. Так, це нам вже не потрібно. Будемо з вами місити. Мука у мене тут я маю просіяну, то я собі О, Ось така красота у нас виходить. І зараз будемо з вами випікати таку красоту. Зараз я кладу на стіл і ще чуть підмішу і будемо пекти. Так, тісто я трошки підмісила і будемо брати так з вами по чуть-чуть. Буду вирізати я таку квіточку. Це у мене насадочка дирочку робити. Чуть підмісимо, тому що це <clears throat> тісто воно рідне, а якщо, якщо сир не домашній, а куплений, то взагалі. І будемо з вами робити такі пампушки. О. Муки, скільки я все напишу. Це тісто таке, воно хоче трошки навіть постояти. Так, хвилин, я знаю, п'ять-десять. І будемо вирізати з вами такі пампушики, такі квіточки. Зараз я поставила олій вже, щоб розігрівався. І кинемо кусочок, що як воно буде смажитися. І такі дирочки. Будемо такі пампушки робити з вами. Макаємо в муку, щоб воно, воно там прилипає всередині, а так воно гарно вискакує. О, от така красота у нас виходить. Ось так. Зараз буду пробувати кидати на кусочок тіста в олій. Ну, ще ні. Ще хоче трошечки часу. О.
Можете взагалі просто кругленькі робити. Я захотіла такі. Зараз підмісимо цю красоту. Ну, зараз гляну. Хочу, щоб цей, щоб підключити, щоб камеру розвернути, вам показати зараз. Дуже є багато різних рецептів пампушок. Є такі спеціальні, е, така форма спеціальна, що пончики виробляються, пампушики. <clears throat> Я не маю ще такої форми, ще не купила. Все кажу, куплю, куплю, а потім забуду, потім поїду. І ось так. Так. Зараз ми будемо дивитися, що воно тут печеться. М-м. Сплило, але ще, ще ні. Красота, буде зараз красота. Зараз ми з вами підключимося. Я розверну камеру, просто щоб ви подивилися, яка красота. Так, зараз переключимося. Так, кидаємо пампушки. Гляньте, яка красота, у нас будуть такі квіточки симпатичні. Хочу глянути, чи мені вийде чотири чи ні. Думаю, що так. Кинемо ще одну.
Ось така красота у нас виходить. Такі симпатюльки. Гарні такі. М? Так що отак. Бачите, яка красота. Отак якраз їх пообертаємо. Така красота у нас виходить. І зараз будемо їх вибирати. Це у мене з магазинного звичайного сиру, такого сирний продукт. Такі пампушки. То я щось так вирішила напекти. Я сама їх люблю, тому що вони на соді, не на дрожжах. Вони, ну не можна сказати, що вони корисні, тому що вони <laughs> жаряться в олії, плавають цілі. То не можна сказати, що вони корисні, але, по крайній мірі, часто я їх так не жарю. Ось така красота. О. Олію можете менше наливати, не мусите так багато. Пахне так. М-м-м. Класно. Зараз салфеточки постелю і будемо вибирати. О, така красота у нас. М-м-м. Дуже гарні. М? Гляньте, які симпатичні.
Ой, яка красота. Так, і зараз будемо кидати слідуючі. Вони зараз спливуть. І я ще один кину. О, цей сплив. Ось така красота. Такі симпатюги у нас виходять. Такі пампушики. Ну і все, зараз до жару і підключимо. Так, ось така красота вийшла. Получилося у мене. Пудруємо. Ось так по крайчику. О, ось така красота у нас вийшла. М'якусінькі, гарнюсінькі такі. Зараз я вам покажу. Візьму холодніший, бо вони ще зверху теплі. Гляньте, яка красота. М'ягесенькі, м'ягесенькі. М-м. А смачно, м-м, смакота. М-м, як смачно. Дуже смачний рецепт цих пампушок. У мене є на каналі, але це взагалі це дуже смачно. Вони м'ягенькі за счет спирту, такі пухкі-пухкі, м'які-м'які. Розтачувала я їх десь пів сантиметра, не тонко. Ну, дуже гарні, пропеклися, дуже гарно. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.